Миру в Україні та боротьбі з алкоголем присвятили хресну ходу. Вулицями Коломиї прийшли тисячі містян та гостей столиці Покуття. Почергово несли символічний хрест та молилися за припинення війни, визволення усіх полонених, героїв Небесної Сотні, поранених та батьків, які чекають з війни своїх синів.
Хресна дорога – це шлях, який Ісус Христос пройшов на Голгофу. Вона символізується у вигляді 14 образів того трагічного ходу. У переносному значенні хресна дорога – дорога страждань життя, повне стійко перенесених лих. Часто можна почути вислів «кожний свій хрест несе», натякаючи на той важкий хрест, що його ніс Христос на Голгофу. Хресну дорогу в Коломиї греко-католицька церква проводить щорічно.
То є дорога любові Бога до людини, до нас. І на цьому короткому відрізку шляху люди Спасителя б'ють, плюють, зневажають до тілесного і душевного болю. На голову грубо одягають терневий вінець. Всіх учасників цієї молитви ніхто не буде ображати, ніхто не буде плювати на нас, але щоб отримати духовні користі та прощення своїх гріхів, необхідно духом перенестися на вулиці міста Єрусалим.
Сотні людей виходять на вулиці Коломиї, несуть хрест. Цьогоріч хода розпочалася від катедрального собору Преображення Христового. Спочатку там відбулася служба Божа, її очолив владика Василь Івасюк. Потім десятки священиків винесли хрест на вулицю.
Господа Слава Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Учасники хресної ходи пройшли 14 стацій. На кожній зупинялися та молилися за мир в Україні, звільнення Надії Савченко та інших полонених, здоров'я багатьох військових та їхніх родин, а ще за Небесну Сотню.
Бог полюбив нас до кінця. Тому сьогодні кличе усіх нас з тої хресної дороги тим шляхом до неба, бо Він є нашою Пасхою. Пасха Ісуса Христа – це Його перехід через страждання, через смерть, через пониження, ту людську зневагу до прославлення у Воскресінні.
Парафіяни до хресної ходи ставляться дуже відповідально та з великою вірою. Кажуть, це можливість бодай частково відчути усі муки Ісуса на хресті. А така мета за мир в Україні ще більш трепетна і важлива.
Ми дуже підтримуємо позиції миру і взагалі, щоб був спокій, аби наші діти і наше взагалі покоління молоде не страждало від цього, аби був спокій, мир і всього найкращого для України, аби ми трошки піднялися, аби жили краще.
Загалом хресна хода тривала 2 години. Містяни та гості столиці Покуття, духовенство сподіваються, тепер ситуація в Україні зміниться на краще. І ось-ось у нашій державі запанує мир, а всі чоловіки повернуться до рідних домівок.
З тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.